В Полтаві була презентована збірка Степана Чубенка "Я розумів сенс життя". Цю збірку дарували людям за донати на ЗСУ. І зібрані гроші від полтавців і від нашої родини ми передаємо в підрозділ
Да Вінчі.
Да Вінчі.
Да Вінчі, Вовки Да Вінчі, да. Я також хотів би подякувати родині Чубенків, пані Сталіні. Це мама народного героя України Степана Чубенка, який був закатований російськими окупантами. І ця героїчна родина, яка виховала такого достойного сина, вона продовжує підтримувати українське військо і максимально вкладатися в справу нашої спільної перемоги. Тому хочу подякувати пані Сталіні за те, що ви передали ці гроші, здійснили збір. Пані Сталіна, це та, ми і вам дякуємо.
Дякуємо вам за наш захист.
Всі ми разом, да, всі разом працюємо на перемогу.
Разом до перемоги.